Компанія проммаркет-ві завжди піклується про своїх клієнтів і старається крокувати в ногу з сучасними інформаційними технологіями. Саме тому ми для вас починаємо створення серії роликів, в яких буде представлено безліч цікавої інформації, яка вам точно стане в пригоді. Тут ви зможете дізнатися багато нового про свердловинні насоси, їх обслуговування, про монтаж систем водозабезпечення на базі свердловинних насосів, про пристрої захисту двигунів від шкідливих факторів, що зможе подовжити життя вашим насосам, про засоби автоматизації водопостачання для комфортного водоспоживання та багато іншого. Серію цих роликів ми назвали «Відеоблог». Переглядати його ви зможете в розділі «Відеоблог» на нашому сайті prommarket крапка com крапка ua в меню в лівому секторі інтерфейсу. Також ви можете переглянути всі відео, підписавшись на наш канал в YouTube за посиланням, що зараз на вашому екрані. Також на цьому каналі знаходиться відео звіти з виконання об'єктів та багато іншої корисної інформації. Отже, дивіться наш відеоблог, так як ми створили його саме для вас, з метою допомогти вирішити проблеми, які виникають в сфері водопостачання, та поділитися своїм багаторічним досвідом. Дякую за увагу, до побачення!